Він пройшов пекло війни, дивом вижив на мінному полі, сам обрав ампутацію, щоб швидше повернутися до побратимів, і навіть у шпиталі не дозволив собі байдикувати. Боєць спецпідрозділу ГУР МО «Артан» із позивним «Ліс», воїн із дві тисячі п'ятнадцятого року, який не лише тримає фронт, а й виховує нове покоління. Його історію розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Артанівець із позивним «Ліс» на війні з дві тисячі п'ятнадцятого. Брав участь у спецоперації у тилу ворога. Там і отримав поранення під час виконання бойового завдання.
Опинились на мінному полі, були дрони, був мінометний обстріл. Ну, в цьому хаосі я відразу був один підрив, то я побачив, що я <laughs> знаходжусь посеред мінного поля, такого густенького, кожних пів метра, мабуть, була міна. Це були російські П М Н четверті. Мій побратим виніс мене на плечах.
Про вихід з мінного поля боєць розповідає, це було майже як у Голлівуді.
Він підійшов до мене, поклав мене собі на плечі, і от була така проблема, що він через те, що я закривав йому огляд його ніг, він не бачив, куди ступати, і мені довелося в такому напівсвідомому стані коригувати кожен його крок. Там піднімай ліву ногу двадцять сантиметрів вперед, трошки лівіше, трошки правіше, і отак кожен крок.
Чоловік зізнається, готував себе до подібного сценарію, тож майже без сумнівів вирішив – ампутація. У разі збереження ноги лікарі прогнозували три роки реабілітації, та у плани чоловіка не входили такі терміни.
Протез півтора роки, і ти будеш, можливо, навіть бігати. То я з ним почав там спорити, кажу, у мене три місяці, яких <laughs> півтора роки. Ну, я ще так об'єктивно не міг зрозуміти, то він каже, ну, кажу, скільки мені на заживання? То півтора місяці. А виготовлення протезу, кажу, за півтора зроблять, то, ну, по ідеї так. То я кажу, от все, три місяці, то я така вчиться ходити. Я кажу, я буду вже в строю вчитися ходити.
Ліс і у госпіталі не хотів лежати без діла. Організував виробництво протикумулятивних решіток для свого підрозділу. Про «Артан» відгукується як про унікальний спецпідрозділ.
Такої задачі, яку б не виконав наш спецпідрозділ, немає. Ми виконуємо і на воді, і під водою задачі, і по заходу в глибину території ворога, і найнебезпечніші ділянки закриваємо там, там, де інші підрозділи провалюються. Бійці нашого спецпідрозділу всі розуміють, що Україна – це і є наш великий дім.
Боєць каже, у їхньому спецпідрозділі головне – відчуття плеча свого побратима.
Наш підрозділ дуже дружній, це заслуга нашого комбата. Наші бійці відчувають себе частиною родини і В бій йдуть з впевненістю, що їх не залишать.
А ще Ліс устиг поєднати свою роботу з дітьми. З початку служби проводить вишколи для молоді, а у дві тисячі двадцять третьому році став засновником «Звитяги», тож закликає всі підрозділи долучатися до цього проєкту.
Організовуєте для будь-кого, ну, там, з вулиці ці заходи. Нам наша задача зараз максимально мілітаризувати, як би це там для когось не страшно це там звучало, максимально мілітаризувати наше суспільство для того, щоб росіян навіть думки в майбутньому не з'явилися на нас нападати.
Водночас запевняє, «Звитяга» – справа недаремна.
І ти бачиш вживу це молоде покоління, яке підхопить нашу державу після того, як ми переможемо. І вони зможуть її відбудувати і якісно захистити.
Як і кожен, мріє Ліс про перемогу і вже знає, чим займеться. Каже, стане вчителювати.
Мій Еверест – це збудувати мою школу, так як я бачу, з новітніми освітніми там всякими концепціями, можна сказати, світлу, нову, в якій діти будуть вчитися жити, будуть вчити нові, значить, використовуючи нові технології і готуватися до світлого майбутнього.
Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.